Після ампутації ноги знайшов інший фронт. Тепер він бореться, допомагаючи тим, хто тримає оборону. Ветеран російсько-української війни Вадим Бартащук, артилерист, а згодом штурмовик, пішов до війська на другий день Великої війни. Під час запеклих боїв на Донецькому напрямку захисник втратив ногу. За декілька тижнів освоїв протез і тепер ганяє на фронт автівки, ліки та їжу. Далі Вікторія Ліварчук.
Вадим Бартащук на захист країни став на другий день Великої війни. До 24 лютого 2022 року чоловік мав зовсім інші плани. Він мав повертатися до Литви на заробітки. Перед цим там працював вже декілька років. Натомість, коли російські окупанти почали бомбити українські міста та села, Вадим пішов до військкомату. Вадим Бартащук почав служити артилеристом в 61-й механізованій бригаді. Там і отримав позивний «Снаряд». Воював на Херсонщині, а згодом на Бахмутському напрямку. Через рік служби захисник перевівся в штурмовики.
Я як попав в третю штурмову, спочатку було дуже, було КМБ. КМБ тривало півтора місяця, місяць з половиною, а потім було злагодження. Злагодження у нас теж було довго, бо якраз бригаду вивели на відновлення. То у нас було злагодження десь місяців 2-3. А після того вже ми поїхали на Авдіївський напрямок.
Саме Авдіївський напрямок був найважчий, пригадує Вадим. Бійці тримали позиції до останнього. 16 лютого 24 року, в переддень повного виведення українських військ із Авдіївки, російська куля влучила Вадиму в ногу.
Він зайшов на ті позиції, де ми їх не очікували, що вони там типа будуть, і вони розстріляли просто. Вони нас просто прижали впритул і почали косити дуже близько. В той момент я собі наложив турнікет, коли хлопці прикривали вогнем, щоб далі підери не вели по нас вогонь. Я наложив турнікет, відповз, і ми вже тоді чекали евакуацію. Як евакуацію? Ну, підмогу побратимів.
У травні Вадим пройшов протезування, потім реабілітація, кілька тижнів і тепер ветеран не просто ходить, а бігає.
Давай назад тепер.
Після ампутації ноги у військо Вадима не беруть. Аби хоч на декілька годин навідатись до побратимів, Вадим ганяє на фронт автівки, возить дрони, їжу та ліки. З протезом за кермом ветеран долає тисячі кілометрів.
Саме головне — це поняти, як працює коліно. Як ти маєш ставити на коліно, щоб не впасти. От перші протези були, вони були дуже прості, там спокійно можна було впасти, тому що йдуть механічний, ти не навантажив ногу, десь просто як на патику коліно зігнувся, ти просто типу, як так перекинувся. Я туди їду як додому, бо то взагалі, я не знаю, я їду звідти туди, мені не хочеться вертатися сюди, а мені хочеться бути там. Там просто ті люди, які тебе розуміють.
Навіть на протезі Вадим вірить, що зможе повернутися до війська та нищити окупантів. А поки він волонтерить, допомагає рідному брату, який також на фронті, і вірить у якнайшвидшу перемогу. Вікторія Ліварчук, телеканал «Вінниччина».